Народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз вже з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Доброго ранку, вітаю вас.
І ми також вітаємо і наших глядачів і глядачок в Ютубі, всіх, хто зараз нас там дивиться, ставте, будь ласка, свої вподобайки, свої запитання. І також всі можуть долучатися і до прямого етеру Громадського радіо 0800 30 40 33 або й писати на Viber свої запитання 067 67 404 76. Отже, ввечері 30 січня уряд вніс до Верховної Ради новий проєкт закону щодо проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Раніше, це було 11 січня, Кабмін відкликав першу версію. Це спричинило жваві дискусії у суспільстві через деякі обмеження і посилення відповідальності для ухилянтів. Отже, маємо оновлений законопроєкт. Йшли великі, знову ж таки, велика робота і дискусії з приводу того, що там залишиться, що треба прибрати з нього. Отже, пані Ірино, давайте пройдемося на початку по основним тезам, для того, щоб наші слухачі і слухачки розуміли, що на них може очікувати, якщо цей законопроєкт приймуть.
Ну, дивіться, давайте одразу по тих зауваженнях, які існують до оновленої редакції законопроекту, для того, щоб потім рухатися далі.
Угу.
В першу чергу, тобто, якщо в попередній редакції, яка дійсно спричинила бурхливу реакцію, були надмірні повноваження в представників ТЦК, зокрема, вони могли вносити за власною ініціативою, власним рішенням до реєстру боржників, які автоматично включались певні обмеження прав громадян того чи іншого військовозобов'язаного, який не з'явився за повісткою до ТЦК. Тобто зараз ця система в новій редакції прописана дещо інакше, тобто через звернення до суду, до адміністративного суду, далі вступають в дію заходи впливу, і тут починається ключове. Перше, днем звернення до суду, да, тобто є видання вам так званої вимоги, да, тобто якщо представник ТЦК вам вручив цю вимогу про явку, і в цій бумажці, в цій вимозі стоїть відмітка про те, що ви її не отримали, тобто фактично вам мають вручити, але дійсним являється навіть те, що вам її не вручили. Тобто, якщо на цій вимозі стоїть дата неможливості вручення вам цієї вимоги, тобто фактично це, якби воно так, знаєте, трохи не звучало нагроможено, фактично це є стартом для звернення до адміністративного суду. Далі ще більше, тому що немає чіткого переліку термінів, на які вступають ці так звані заходи впливу, під які підпадають обмеження виїзду за кордон, обмеження на водіння транспортного засобу, арешти рахунків тощо. Тобто немає чіткого переліка, що саме із цих заходів впливу і на який термін буде застосовуватись по відношенню до громадян, які підпадають під порушення ухиляння від мобілізації.
Пані Ірино, тут уточню у вас так з приводу судів, і чи загалом витримає судова система таке навантаження?
Тобто
Вчора вже читала аналітику різних експертів і військових, які зараз в Збройних силах. Вони кажуть, що це можуть бути і десятки тисяч справ одночасно, і чи наша судова система до такого може бути готова?
Ну, я не знаю, чи готова наша судова система до цього, але сам факт того, що запропонована в цій редакції законопроекту норма, яка дозволяє звертатися до суду, з точки зору права, це логічно, да, тобто немає свавілля, да, тобто немає за рішенням ТЦКшника. Це рішення, яке дозволяє вносити до єдиного реєстру боржників, вони йдуть вже через суд, як податківці, до речі, і податкова система саме так і працює. Для того, щоб внести людину до єдиного реєстру боржників, вони звертаються до суду, за рішенням суду вже потім не починаються обмеження по відношенню до порушників. Те саме зараз прописали для ТЦКшників, але ще раз хочу наголосити про те, що ці обмеження не мають чіткого переліку, немає роз'яснення або розуміння того, які самі обмеження може застосовувати суд, і немає термінів, тобто не вказано навіть, наприклад, що це на період дії воєнного стану, чи це на постійній основі. Ну, тобто до цієї норми ще є певний перелік питань, які потребують її врегулювання, тобто її потрібно більш коректно і фахово виписати. Але разом з тим, тобто вона вже відрізняється від того свавілля, яке було в попередній редакції законопроекту. Друге питання, з моєї точки зору, є достатньо актуальним і достатньо вагомим – це питання демобілізації. Ми постійно наголошували на тому, щоб в змінах до закону про мобілізацію обов'язково влада запропонувала алгоритм демобілізації. На жаль, в запропонованій редакції цього законопроекту чіткого або, скажімо, дієвого реалістичного механізму демобілізації немає. Є термін 36 місяців, який не зрозуміло, яким чином рахується, вказано лише, що безперервної військової служби під час воєнного стану. Це, з моєї точки зору, дуже завеликий термін для тих, хто знаходиться постійно на нулі або в зоні бойових дій. І абсолютно інший, умовно кажучи, термін для людей, які весь цей час, там 36 місяців від початку широкомасштабного, наприклад, знаходились в Не в зоні бойових дій, а в іншій області. Тобто одна річ знаходитись безпосередньо на нулі, інша річ знаходитись там, умовно кажучи, в військовій частині протягом цих 36 місяців і мати такі ж самі права на демобілізацію.
Так.
Це перше.
Абсолютно, пані Ірино, і от були ж пропозиції враховувати, до прикладу, перебування на нулі як день за два чи день за три. Ось такі пропозиції лунали.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь, да, ви праві.
Наскільки... Угу.
Тобто потрібно закласти чіткий механізм обраховування, що саме мається на увазі, він має бути абсолютно справедливим і не викликати відторгнення одразу. Але навіть ці 36 місяців, які закладені в норму цього законопроекту, насправді впираються далі в рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. І не встановлюються ані терміни, протягом якого Ставка має ухвалити це рішення. Якщо ми дивимося законодавство, то немає функціоналу у Ставки Верховного Головнокомандувача на ухвалення подібних рішень. Тобто, з моєї точки зору, це така законодавча маніпуляція від авторів, які поставили 36 місяців, щоб мати певний 12 місяців, тобто якщо ми рахуємо, в лютому вже буде 24 місяці, да, тобто ще мають 12 місяців на розробку якогось алгоритму з демобілізації, але зараз підвісили її на гачок умовного рішення від Ставки Верховного Головнокомандувача. З моєї точки зору, в такому варіанті, як воно прописано, це є фактично нереалістичний механізм для реалізації демобілізації, тобто, ну, такий, знаєте, законодавчий обман, законодавча маніпуляція всіх, хто очікує на демобілізацію, в тому числі і рідних, які вимагають вже від влади чітко встановити терміни та механізми для демобілізації. Ну, ось така достатньо прикра історія з питанням демобілізації поки що міститься в законопроекті. Я сподіваюся, що нам вдасться її доопрацювати, вдасться зняти питання, яке стосується рішення Ставки, запропонувати в редакції того, щоб обраховувались ці 36 місяців справедливо, а не загалом, як вказано в запропонованій версії. Ну, будемо дивитись, будемо працювати над цим. І ще є декілька зауважень, в принципі, по законопроекту. Ну, з таких, да, те, що порушує Конституцію. Наприклад, за Конституцією нашої держави всі громадяни мають рівні права на доступ до державної служби. Разом з тим, в запропонованій редакції законопроекту ми бачимо, що фактично люди там 18-25 років відсікаються від можливості працювати на державу, на державній службі. Як це робиться? Вони пропонують ввести норму, що військовозобов'язані віком від 18 до 60 років, які не пройшли базову загальновійськову підготовку чи не були на військовій службі, не мають права обіймати посади на державній службі. Тобто, фактично, однією нормою в законопроекті пропонується, що громадяни віком від 18 до 25 самі визначають, коли саме вони готові будуть пройти базову загальну військову підготовку, це 5 місяців. Тобто від 18 до 25 років громадянин визначає, коли, наприклад, він визначився для себе, що він хоче її проходити, коли йому буде 24 роки. І от до 24 років, поки він не пройшов цю базову загальну військову підготовку, фактично його відсікають від можливості обіймати ту чи іншу посаду <clears throat> в державній службі. Це пряме порушення Конституції, будемо його виправляти, тому що в такій редакції залишати його не можна. Взагалі-то бажано не ухвалювати законопроекти, які містять порушення Конституції, тому що це такий, знаєте, законодавчий нігілізм, якого бажано уникати. Що стосується електронних повісток і електронного кабінету. Тобто, з одного боку, законопроектом вноситься зобов'язання для громадян військовозобов'язаних від 18 до 60 років обов'язково відкрити електронний кабінет, внести там оновлені дані, що передбачає, ну, тобто скасовує необхідність ходити до ТЦК і оновлювати свої дані. Тобто це буде можна зробити через електронний кабінет. Але з іншого боку, вводиться норма, за рахунок якої можуть надсилатися електронні повістки на електронний кабінет. І далі ми починаємо з вами розбирати ситуацію, а в який спосіб людина має отримувати сповіщення, що, наприклад, в неї в електронному кабінеті, після того, як вона чесно його відкрила, чесно оновила свої дані, знаходиться інформація, яка потребує її уваги. Тут, в цій нормі, яка пропонується, цього немає, це потрібно виписувати більш чітко. І алгоритм того, що є сповіщення до громадянина щодо необхідності перевірити електронний кабінет, а також терміни, в які він має це зробити, потрібно вказувати. Тому що зараз воно виглядає в такий спосіб, що ТЦК надіслала електронну повістку на електронний кабінет, людина не з'явилась, там через 5-10 днів починається адміністративна відповідальність. Далі, якщо вона не з'являється, вступає навіть кримінальна відповідальність за чинним законодавством. Це є неправильне, цей алгоритм потрібно чітко виписати так, щоб зобов'язання для громадян надавали також йому можливості зреалізовувати ці зобов'язання і мати можливість захищати власні права, які існують згідно чинного законодавства. Це потрібно також буде виправляти, переписувати, чітко домогтися синхронізації, в який саме спосіб буде сповіщення громадян про оновлення інформації в електронному кабінеті. І якщо це буде абсолютно логічно і правильно, і не порушувати права громадян, то це можна буде розглядати як дієву норму. Поки що вона є абсолютно неконструктивною, з моєї точки зору, і потребуючою доопрацювання.
Дякую вам за це. Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо і з нами на зв'язку народна депутатка Ірина Фріз. Хотіла ще запитати з приводу ухилянтів і їхньої відповідальності. Здається, в новій редакції закону до них більш таке лояльне ставлення, і це лише маленькі штрафи, лише неможливість їздити на авто. Чому ось так? Чому, якщо людина не з'являється до ТЦК через 15 днів після вказаної у повістці дати, от до них немає ніяких більш категоричних способів притягнення?
У попередній версії законопроєкту були, їх багато критикували. Я так розумію, що була велика дискусія щодо цього могла бути.
Ну, дивіться, насправді є рівень законодавства, який дозволяє застосовувати до ухилянтів більш жорсткі вимоги. І те, що зараз будуть через адмінсуд, наприклад, накладати обмеження, це називається заходи впливу, це в принципі те, що було переписано з попередньої скандальної статті, да, відкликаного законопроекту. Єдине, що зараз вони йдуть через суд, що є абсолютно правильно, так діє податкова, і ці норми працюють. Тобто, якщо людина не з'являється, тобто вступають заходи впливу, які є для порушників, яких вносять до єдиного реєстру порушників. Далі, якщо людина після цих обмежень не з'являється, то є чинне законодавство, зокрема кримінальна відповідальність за ухиляння від мобілізації. Не треба вигадувати велосипед там, де є вже норми, які просто потрібно використовувати і застосовувати. Тому я не погоджуюсь з тезою стосовно того, що цей законопроект є лайтовий для ухилянтів. Той, хто читає детально норми, які закладаються, і розуміє, які ще є норми в чинному законодавстві, розуміє, що достатньо жорстка позиція по відношенню до ухилянтів фіксується. Єдине, що її потрібно використовувати і застосовувати. Кримінальна відповідальність за статтями 335, 337 Кримінального кодексу України існує, вона є чинною. Її просто потрібно використовувати, якщо є в цьому потреба.
Ще хотілося на сам кінець запитати про чоловіків, які виїхали за кордон, можливо, незаконно, можливо, ще на початку повномасштабного вторгнення, хоч коли ще можна було в перший день виїхати. Як унормовується взагалі їхнє питання щодо мобілізації? Чи буде в них там якесь позбавлення, можливо, консульських доручень, які вони могли б там зробити за кордоном? От як унормовується це питання, що розкажіть детальніше?
Дійсно буде закладатися порядок введення військового обліку для тих, хто виїхав на тривалий час за кордон, і про це зафіксована інформація, покладається зараз на Кабмін. Тобто в цьому законопроекті лише закладається норма, що Кабмін може це своїми підзаконними актами врегульовувати, ввести військовий облік, порядок ведення військового обліку. І я майже впевнена в тому, що будуть намагатися вводити обмеження надання консульських послуг для тих, хто не відкрив свій електронний кабінет згідно чинного законодавства, навіть перебуваючи за кордоном, можна відкрити свій електронний кабінет, не оновив там інформацію про себе для того, щоб з ним була можливість в держави комунікувати, а в Міністерства оборони і Генерального штабу розуміння про наявні мобілізаційні ресурси в країні. І в тому числі, якщо він не буде ці речі робити, я думаю, що будуть розроблятися додаткові підзаконні вже акти, якими будуть обмежувати надання консульських послуг для ухилянтів за кордоном.
Дякуємо вам за цю важливу інформацію. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз. Говорили ми про нову редакцію законопроєкту в парламенті. Це нова редакція щодо мобілізації. І ось Ірина Фріз наголосила, що все-таки ця нова редакція, вона буде не поблажною для ухилянтів.
Каже, що не погоджується з цією тезою, що ця версія лайтова. Хоча я от вчора читала, до прикладу, військового Євгена Дикого, і він також аналітик. Він каже, що лайтова. От він служить в Збройних силах зараз, і він вважає, що таке покарання має бути серйознішим. Є різні думки з цього приводу. Були заяви Офісу омбудсмена, де йшлося про те, що попередня версія порушує права людини. І це було, знову ж таки, в тому контексті, що забагато обмежень, які суперечать Конституції для тих людей, яких ми звикли називати ухилянтами. Розуміємо, що цей термін не завжди насправді правильний, але, ну, тим не менше, щоб було зрозуміло. Тому, начебто, багато було роботи, начебто, от багато дискусій прийшли зараз до цієї версії, яку сьогодні обговорюємо. Але дійсно є ті питання, які хотілося б доуточнити, зокрема щодо того, чому час на нулі і час десь в Києві чи у Львові для військових рахується поки що, принаймні у тій версії, яку ми бачили, десь однаково. Ну, і тут є сподівання, що це можна ще змінити. От пані Ірина на цьому теж наголосила, що, можливо, ще і буде зміна в цьому. От, <clears throat> тому я думаю, що ми насправді будемо ще повертатися до цієї теми.
Питання є. Ще будемо дивитися, чи ухвалить цей законопроєкт.
Так, чи які будуть внесені правки через те, що, наприклад, щодо питання про демобілізацію, також член робочої групи з напрацювання законопроєкту і представник Європейської солідарності Олексій Гончаренко вже пообіцяв внести ці правки. І, на його думку, ставка Верховного головнокомандувача, яка вирішуватиме щодо демобілізації військових, вона буде затягувати цю ж саму демобілізацію. І насправді 36 місяців – це багато, там, здається, ще плюс один місяць після подання рапорту, це фактично 37 місяців, при тому, що майже щотижня багато рідних військових, які зараз служать, які служать від початку повномасштабного вторгнення або й до того, вони вимагали 18 місяців служби, і це посправді було така кількість місяців, яку набагато легше, я думаю, пережити на нулі 36 місяців. Ну, ось так вирішили Кабмін, побачимо, чи це все-таки приймуть депутати.
Ну, я не можу зараз казати точно за всіх, але має бути ротація. Звісно, людина не може всі 36 місяців бути на нулі, військові змінюються, ну, тому тут, може, в цьому є якась логіка, що людина трошки побула на нулі, потім її вивели, вона відпочиває. Ну, ось так. Хоча, ну, питань багато. Ми розуміємо, що теорія, до якої ми прагнемо, не завжди співвідноситься з практикою, на жаль.